Внаслідок цієї масованої комбінованої атаки росіян на столицю. Вона збільшилася. Мер Києва Віталій Кличко повідомив про двадцять вісім людей, які отримали поранено. тринадцять постраждалих вже шпиталізували. І от якраз просто зараз з нами на зв'язку Віктор Дорош, це директор Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Пане Вікторе, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Слава Україні! Доброго ранку, якщо можна так сказати.
Це побажання. Ми бажаємо, щоб принаймні був добрий день для нас усіх сьогодні.
Наші ранки були добрими.
Так. Як ситуація з постраждалими, які травми, наскільки сильні?
На даний час до Київської міської лікарні швидкої медичної допомоги було звернення тринадцяти пацієнтів, які постраждали внаслідок обстрілів, внаслідок поранень і результатами обстрілів. Із них вісім пацієнтів госпіталізовано до закладу, п'яти пацієнтів після надання медичної допомоги, обстеження, надання первинної допомоги були після роботи з психологом за бажанням пацієнта були відпущені для того, щоб пройти лікування далі в домашніх умовах під наглядом сімейних лікарів, лікарів первинної ланки.
Угу. Угу.
Із восьми пацієнтів, які госпіталізовані на зараз, всі були, частина прооперована, три пацієнти знаходяться на даний момент в операційній, яким проводиться хірургічне втручання. З прооперованих пацієнтів один в реанімації в вкрай тяжкому стані і, відповідно, чотири пацієнти знаходяться зараз в відділеннях за профілем, це відділення травматології, політравми, нейрохірургії.
А сьогодні було сповіщення про те, що діти постраждалі. Чи були вони у вашій...
Наш заклад, я не можу відповісти на це запитання, наш заклад не надає допомоги дітям, тому в мене немає інформації, можливо, інших.
Угу. Ну, це вже є відповідь, це якраз те, що я хотіла дізнатися. А які здебільшого травми, з чим пов'язані? Це е, уламки, це скло, що це?
Травма, характерна травма для таких ситуацій, для прильотів ранючих предметів, як правило, це травми вторинно ранячими предметами, це скло, це уламки самих ранячих об'єктів, тих же шахедів, це пошкодження внаслідок вибухової травми, це ж тупої травми.
Угу.
Один пацієнт з, з ампутацією кінцівки в результаті пораження уламком шахеду.
Угу. Пане Вікторе, я би хотіла вас попросити, користуючись такою можливістю, що ви у нас в ефірі, могли би ви підказати, які перші правила поведінки, якщо, не дай Боже, людина або хтось з наших глядачів постраждає під час майбутніх атак. Ми бажаємо, щоб такого жодним чином не трапилося, але коли ви зараз повторюю, що ці правила допомоги, вони насправді спрацьовують і в якийсь момент можуть комусь і врятувати життя.
Основним правилом це Не панікувати. Перше, не панікувати, оцінити себе, оцінити свій стан, характерний, максимально оглянути, що, можливо, дозволяє і зорієнтувати, що є зовнішня кровотеча. Найперше, це треба зупинити зовнішню кровотечу, а далі вже намагатися максимально швидко викликати бригаду швидкої допомоги, які на поготові, які до вас приїдуть вчасно, які вам допоможуть. Але перше, це відійти від паніки і оцінити зовнішню кровотечу при можливому пораненні.
Угу. Ну, а для цього варто якраз проходити курси, яких дуже багато, і ми знаємо від К М Д А теж є безкоштовні, які допомагають і пояснюють, як надавати першу допомогу. Пане Вікторе, дуже дякую за те, що доєдналися.
Сам допомога, допомога один одному – це важливо на перших етапах. Це дуже важливо, воно рятує той час на надання допомоги, воно надає додатковий час і рятує життя людини.
Угу. Чесно, я завжди нашим лікарям бажаю, щоб було якомога менше пацієнтів, щоб усі були здорові, щоб все було добре. Дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Дякую, що знайшли час. Віктор Дорош, директор Київської міської клінічної лікарні медичної швидкої медичної допомоги, був з нами на зв'язку. Говорили про те, який стан постраждалих зараз у нас у Києві, адже так була тривога, ми не тривога, а був великий масований обстріл, спрямований безпосередньо на столицю і на Київщину, і є у нас постраждалі, які опинилися безпосередньо у лікарні. Зараз є оновлена інформація, що стосується загалом того, що у нас у Києві двадцять вісім постраждалих, тринадцять госпіталізували до медзакладів Києва. Усю необхідну інформацію, яку можна оголошувати в ефірі, ми почули від пана Дороша.